Кабала каже наступне. Творець нас всіх помістив в цей світ в таку лабораторію для того, щоб людина розвивалася. Далі, за програмою цього розвитку в нас вставлено те, що в якийсь момент запускається схована програма, яку запускає Творець. Спеціально запускає, не у всіх людей одночасно. Відповідно до якої людина починає відчувати, що наповнення наших бажань, яких ми існуємо, да, бажання до влади, все, що нам пропонує соціум, як цільові показники. Будеш гарно працювати, буде у тебе багато грошей, я трохи спрощую. Так всі ці бажання людину перестають задовільняти. Вона починає відчувати, що щось не то. Вона не задовільняється тим, що пропонує соціум. Це відповідно до програми, яка вставлена творцем. І людина починає шукати, а де я, хто я, що я насправді. І в якийсь момент, відповідно до цих пошуків, Творець приводить людину і каже, а ось тримай дорожню карту.